Привіт, Kyiv P M Day! Мене звати Dmytro Nosach, я Senior Delivery Manager в GlobalLogic. Якщо ви продуктовий або Delivery Manager, мені є чим вам допомогти. Те, що ще вчора було чорною скринькою, сьогодні може стати вашою прозорою панеллю керування. Фінанси і legal, технічний стек, дослідження та естімейти, ризики і планування – все в одній картині без нескінченних очікувань і оверхедів. Як? Завдяки правильній роботі з корпоративною документацією, Gen A I інструментами та агентному промптінгу. Коли дані структуровані і запити сформовані чітко, аналітика доступна тут і зараз. Відповідь за секунди та трасованість рішень, узгодженість між командами, менше мітингів на щоб розібратися та більше часу на пріоритизацію та delivery. Сьогодні я покажу, як перетворити документацію на інтерфейс управління, як ставити агентам задачі мовою бізнесу і отримувати вимірюваний результат, а також як будувати процеси, що працюють навіть під тиском дедлайнів. Якщо ви хочете вийти із залу з інструментами, які піднімуть ваші P M-скіли на щабель вище, ви на правильній сесії. Готові зробити чорну скриньку прозорою, тоді поїхали!